дев'ятнадцятого жовтня у селищі Вороніж відбулась траурна церемонія. Місцеві мешканці прощались зі своїм земляком, захисником України Віктором Пінчуком. Боєць народився другого травня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, закінчив місцеву школу. Професійну освіту отримав на базі місцевого профтехучилища за напрямком тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва.
Строкову службу проходив у Білій Церкві та Бахмачі. Повернувшись додому, чоловік працював на цукровому заводі, а потім у сфері будівництва в різних містах України. Віктор був будівельником за професією та за покликанням. Вдома все було зроблено його руками, допомагав з ремонтом родичам і друзям. Врівноваженість, працелюбність, доброзичливість, наполегливість. За ці безцінні риси характеру Віктора Пінчука поважали та любили.
Захисник у злагоді та взаємоповазі прожив у шлюбі з дружиною Тетяною багато років, виховав трьох дітей, допомагав стареньким батькам, обожнював свого онука та онучку і з нетерпінням чекав на зустріч з ними.
Віктор Миколайович був мобілізований до лав Збройних сил України у грудні дві тисячі двадцять другого року. На фронті виконував обов'язки гранатометника, обслуга гранатометного взводу механізованого батальйону. Перші місяці повномасштабного російського вторгнення боронив рідну Сумщину. Пізніше воював у багатьох гарячих точках Донеччини та Луганщини. Доля подарувала родині Пінчуків дві нагоди побачитися з коханим чоловіком, батьком, братом, дідусем, коли наш земляк приходив у відпустку.
Востаннє родичі спілкувались з Віктором по мобільному зв'язку за день до його загибелі. сьомого серпня боєць вирушив на чергове бойове завдання. Машина наших захисників потрапила під масований ворожий обстріл. Віктору Пінчуку тепер назавжди сорок вісім років. Рідні та друзі у невимовній скорботі. Слова співчуття виказав староста Воронізького старостинського округу Валерій Ястребов.
Щира подяка за сина батька, батькам, співчуття рідним, близьким. Слава таким хлопцям! Слава Віктору! Слава Україні!
Попрощатись із загиблим бійцем прийшли й представники навчальних закладів, де він здобував освіту.
Пан Віктор був доброю, щирою, відданою людиною, яка любила своє життя, свою родину. Його всі поважали і всі любили. Ми низько вклоняємо наші голови перед його подвигом, перед Перед його заслугами. Щиро склоняємо голови перед родиною.
Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в нашому серці. Слава захисникам України!
Наші герої – приклад справжнього патріотизму і жертовності заради свободи нашої держави. Нехай на нашій землі, освяченій кров'ю героїв, якнайшвидше запанує мир і злагода. А ми будемо пам'ятати, якою ціною ми платимо за мир, життям наших героїв-захисників.
Присутні поклали квіти до труни полеглого бійця та стали на коліна, аби віддати данину його пам'яті.